А тим часом Ілон Маск вже пропонує Зеленському покинути владу, покинути Україну і осісти десь в нейтральній країні. Ілон Маск це е, цілком буде е, правдоподібно сказати людина не перша, але й не друга е, в сучасній американській владній ієрархії. І ще є така поговорка, що у умного на уме, то що у дурака на язике, то у умного на уме. Да? От приблизно перефразовуючи, можна сказати, що у Трампа на умі, то у Маска на язиці. Так що е, вряд чи Ілон Маск просто так оце собі фантазує і розказує. А що він розказує конкретно? Американський мільярдер Ілон Маск, пишуть медіа, близькі до президента С Ш А Дональда Трампа, заявив, що президенту України Володимиру Зеленському треба запропонувати амністію нейтральній країні в обмін на відновлення демократії в Україні. Ну, чесно кажучи, мені це в голову приходило вже давно. Я про це говорив, що давайте скинемося, дорогі співгромадяни, по сто баксів, наприклад, щоб наш дорогий Володимир Олександрович Зеленський міг спокійно собі залишити пост президента і не вмерти з голоду. Залишити для того, щоб більше нас не мучити, щоб не заважати нам ефективно вести війну проти ворога, а потім і післявоєнну відбудову. Маск сформулював трохи інакше це все. Маск поширив на своїй сторінці допис прихильника Трампа, в якому той назвав Зеленського диктатором і заявив, що президент України нібито не хоче переговорів про припинення війни, бо боїться, що програє вибори і втратить владу, що у свою чергу нібито має привести до його переслідування за відмивання коштів. Ну, всі ці відомі версії, вони широко обговорюються уже всім світом. Ну, твіти, дописи в його ж мережі X Ілона Маска, вони читаються всіма. Можна сказати, весь всесвіт читає. Вся еліта, вся журналістика, вся, ну, вся е, публіка, яка приймає рішення. І до цього твіту, що я тільки що цитував, Маск додав е, до цього репосту, е, додав свій коментар.
Правда. Як би неприємно це не було, Зеленському треба запропонувати якусь амністію у нейтральній країні в обмін на мирне відновлення демократії в Україні. Ну, що сказати, побачимо, до чого це все, так би мовити, вивернеться. Мені тільки цікаво, а е, якщо ми е, упросимо Зеленського кудись поїхати, а що буде е, з його поплічниками, з його п'ятью-шістю менеджерами і людьми трохи нижче? Ті, які займалися великим будівництвом, прозваним в народі крадівництвом, а потім е, великим, е, як би це сказати прилічно, ну, в будь-якому разі снабженництвом армії, там, де і яйця по сімнадцять гривень були, і багато чого іншого. Ну, яйця по сімнадцять гривень як символ. Яйця в загальній цифрі витрат на армію, там, де ці витрати завищені в кілька разів, то вони, мабуть, нуль цілих нуль одна сота відсотка становлять. А все решта ж воно ж значно дорожче, ніж яйця. Так от, чи будемо ми їм, так як і Зеленському, якщо він погодиться поїхати, пропонувати амністію оцим от сотням, ну, напевно, не сотні, напевно, кілька тисяч людей конкретно втягнутих в цю всю канітель корупційну. От, що з ними робити? Як їх амністувати? Чи може все-таки з ними якось більш сурово поговорити? Щось не дуже мені хочеться їх амністувати.